Всім привіт, з вами Rider дев'яносто шість. Продовжуємо знімати відео про ремонт задньої, заднього колеса на моєму мопеді. І нарешті я купив шину, ось така шина, також китайська. Зараз я знайду її фірму, ось так. Розмір, як бачите, два сімдесят п'ять на сімнадцять, сімнадцятий радіус. І китайська фірма е, Nylon. Як бачите, ціна чотириста гривень. Дороговато. Дороговато для китайської шини, яка невідомо скільки проходить, але буду надіятися, що можливо проходить довше, ніж рідна, яка йшла з заводу. Також демпфера. Демпфера, як бачите, я не поміняв. Зараз я розкажу чому. Вирішив я залишити старі, хоча вони вже й повинні йти під заміну, але ось як бачите, купив ось такі демпфера силіконові. Їх є. Їх тут є чотири штуки, але головна проблема в тому, що ось як бачите, вони заходять і вони не підходять зовсім під розмір. Тобто тут е, десь три-чотири міліметри є прошарок, ось як бачите, вони дуже сильно ходять. Вони ще гірше ходять, ніж ці. Тому я думаю залишити ці, і коли вже ці прийдуть, е, ну точніше вже повністю розлетяться, я заміню вже на ці на деякий час. Знімати про те, як я закладу е, шину з камерою, мені не вийшло. Тому зараз будемо причепити колесо на сам маятник мопеда, будемо все закручувати, натягати ланцюг. Ну ось і все, закрутив я колесо, як бачите, тут йде просто віська, яка проходить через ціле колесо, тут йде лівий натяжник, потім йде проста втулка, зірка із такими пластинами, які заходять демпфера, саме колесо закладаємо, з цього боку є дуже багато місця, щоб закласти колодки, друга йде втулка і просто також правий натяжник і затягуємо все гайкою. Нічого складного немає. Ну і тепер залишилося ще відрегулювати колесо, щоб не було ніякого перекосу. Як бач-, ось як бачите, у мене немає перекосу, так як ці е, регулювання я їх не збивав. А в кого, можливо, є перекос, е, у мене є таке відео, як, від-, як натягнути ланцюг. Переходьте ось за цим посиланням. Ну і тепер все, залишилося лише вчепити захист ланцюга, все гарно докрутити, повитирати, вчепити також, можливо, хто не знає, у мене тут ключі стоять. І все. І в кінці буде вели-, невеличкий тест-драйв. Всім, кому сподобалось відео, ставимо лайк, підписуємось на канал. До нових зустрічей!